Могила невідомого солдата. Це місце найбільш шановане в кожній державі. Ім'я твоє невідоме, подвиг твій вічний. Саме так. Пам'ять про загиблих, що віддали своє життя за свободу України, за нашу з вами свободу і життя, пам'ять ця свята і для нас, і залишиться в нашій пам'яті навічно, і в пам'яті наших нащадків. Саме йому, солдатові, герою, ім'я якого нам не знайоме, присвячує свій вірш Невідомська Вікторія. Вірш називається «Нам невідомі всіх їх імена». Це подяка кожному воїну, хто захищає і тебе, і мене, і подвиг його святий і вічний. Слава Україні! Нам невідомі всіх їх імена. Хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній день і як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче. Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима. І як в бою важлива кожна мить, які в них крила білі за плечима. Як нам невідомі мрії здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимося за них, за трошки вдачі світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.